Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Бог завжди є любов, Він любить тебе. І йому не треба це доказувати. Бог нічого нікому не доказує, не доводить. Він показує, Він проявляє, Він дає знати. Да, якщо можна сказати про доказ Божої любові до людей, це було, коли Ісус пішов на хрест, взявши на себе наші гріхи. Це був вилив Божої любові для людей, прояв, доказ Божої любові для людей. Бог дійсно показав, що Він до кінця, без остатку, любить людей. Ісус показав до кінця, без зміни, без недостатку, що Він любить людей, тому що Він пішов на хрест за нас, для нас. Бог є любов. І Він дав нам віру. Він дав нам віру. Тобто кожен народжений згори, народжений від Бога, хто є во Христі новим творінням, хто є тим, про кого каже Писання. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Кожен народжений згори, він є тим, про кого ще говорить Біблія, що Бог дав нам Духа Сина Свого. І Він разом з нашим Духом свідчить, що ми діти Божі. Дух Святий також нашому Духу свідчить, що ми діти Божі. І Дух Святий в нас. Біблія ще каже, що наші тіла – це храм живущого в нас Духа Святого. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Істинний ти, ти не, не тіло і не душа. Істинний ти, ти є дух. Тіло без духа мертво. Природа, життя людини в дусі. І от кожен, хто народжується від Бога, Бог дає віру. Божий від віри. Віру, як у воскресшого Ісуса, віру як природа, як духовна природа, як духовна сила. Тобто тільки народжений згори має Божий від віри. У людини, яка не народжена згори, ну вона має звичайну віру. Вона може вірити. Но Бог так полюбив нас, людей, що Він віддав Ісуса, щоб Ісус взяв на себе наші гріхи, щоб Він зробився нашим гріхом для нашого відкуплення від гріхів. І Ісус не тільки зробився відкупленням за наші гріхи, жертвою за наші гріхи, але Він є автором віри, Він є, є тим, хто здійснює слова віри, які виходять із наших уст. Тобто Бог дав нам віру, Божий від віри, віру як воскресшого Ісуса, щоб ми дійсно могли казати слова, вірити в те, що ми говоримо, так було. Віра – це духовна сила, дана нам. Бог не просто так дав нам віру, щоб ми назвали себе віруючим, або щоб ми іноді під час молитви включали свою віру. Ні, Бог дав нам віру, щоб ми жили вірою. І якщо ми говоримо про Божий вид віри, то ми повинні розуміти, що Божий вид віри працює так, як встановив це Бог. Вона працює так, як угодно це Богу. Вона дана нам для того, щоб здійснювати те, для чого Бог нам її дав, щоб вона здійснювала. І віра здійснює Слово Боже. Бог дав нам свою віру, щоб вона здійснювала Його Слово, щоб вона реально здійснювала нову духовну природу, яку ми маємо, коли ми народилися згори. Бог дав нам свою віру, щоб ми із свого духа виносили наружу славу Божу, благість Божу, любов Божу, щоб ми цією силою, духовною силою могли впливати на факти, на обставини. Бог дав нам віру, щоб ми приймали від Нього. Так. Без віри догодити Богу неможливо. Тобто Бог хоче нам давати любов, Бог хоче проявляти свою любов, естественно, сверхъестественно, надприродно. Бог хоче, щоб ми приймали Його любов, вірили в Його любов, жили Його любов'ю до нас. І щоб ми проявляли цю любов вірою. Тому Біблія каже, що віра, вона движима любов'ю. Люба молитва, вона має дійсно силу, коли вона діє в любові, вірою в Слово Боже. Не просто знання, не просто філософії, вимисла. Знаєте, сьогодні є багато християнців вимисла, містики, чого немає ніякого відношення до християнства, до Бога, містика, фантастика. Є прояви Духа Святого, є чудеса і знамення, є реальність Слова Божого. І так, віра – це духовна сила, дана нам від Бога, щоб ми здійснювали господство Ісуса Христа, щоб ми здійснювали Слово Боже, Біблію, щоб ми здійснювали те, як веде нас Дух Святий, як наставляє нас Дух Святий, щоб ми приймали Божу любов і розпространяли Божу любов, естественно і надприродне.
Нам дана Божа віра, це духовна сила, щоб ми могли казати слова і вірити, що те, що ми говоримо, так і буде, не тільки під час молитви, а просто в житті, в різних обставинах, в різних справах, в сім'ї, на роботі, в церкві, в відношеннях з людьми. Ми маємо Божий від віри, яка працює як завгодно це Богу, яка працює для того, для чого Бог нам її дав. Ми маємо Божий від віри не для того, щоб руйнувати життя людей, а для того, щоб нести Слово Боже, щоб нести життя Боже, щоб проявляти природу воскресшого Ісуса. Бог дав нам віру, щоб церква була на землі. Без віри церква це не, вже не буде церков'ю. Це буде зібрання людей, які просто зібралися разом, яких об'єднує якась мисль, якась ідея, якась доктрина, філософія. Віра. Віра, потрібна віра. Церкві потрібна віра, на служіннях потрібна віра. Для прояву Духа Святого потрібна віра. Співати псалми, славословить Бога в церкві, то співати пісні хвали, поклоніння. Потрібна віра, щоб вірити, що Бог зараз тут посеред нас в церкві, що ми зібрані в ім'я Ісуса, для цього потрібна віра. Віра в Слово Боже, віра в любов Божу, віра в те, що ми народжені згори, віра в нашому серці, в наших словах. Алілуя! Алілуя! Так, Бог з нами вірою. Бог за нас вірою. Бог наш помічник вірою. Сам же Бог мира вірою. В що ми віримо? В війну або в мир, перемогу або в поразку. Те, що, ну, можливо, Бог це зробить, або ми віримо, що да, Бог хоче, Бог може, Він це зробить. Що ми віримо? В свої здібності? Як ми мислимо? Це має відношення до віри. Алілуя. Так, віра – це духовна сила, дана нам від Бога, яка працює так, як завгодно це Богу, яка робить те, для чого Бог нам її дав. Во ім'я Ісуса. Амінь.